Усіх вітаю! Сьогодні дев'яте жовтня, понеділок, і сьогодні стартує наш магічний кубик. Проект цей організувала Оленка Буганова, до нього підключилось багато дівчаток, тому що з кубиком і в компанії в'язати набагато веселіше і продуктивніше. Це вже всі замітили, тому всі активно приєднуються і починають в'язати. Якщо ви в'яжете, але ще також не приєднались, приєднуйтесь до нас, буде весело і буде дуже-дуже продуктивно. І так, я зараз розкажу вам про свої шість процесів, які я буду брати в цей магічний кубик, так як у кубику шість е, граней, так, із шістьма крапочками. І Оленка Буганова буде кидати нам цей кубик по два кубика на день, тобто ми можемо вибрати той чи інший процес і пов'язати його. Ну, як кому виходить. Хтось може і два пов'язати, хтось на одному, комусь щось є в пріоритеті, тому потрібно те чи інше багато, більше, швидше зв'язати, в когось якісь замовлення. Буває так, що люди заявляють свої процеси, а тут попадає людині замовлення, і приходиться вносити якісь корективи, щось міняти. Ну, то таке життя, це такий творчий процес наш, і тому, тому є як є. І так, першим моїм процесом буде моя жилетка. Е, так, дівчата, я не взяла маркерочки, але я обов'язково поставлю. У мене тут буквально пров'язано після резиночки один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, десять рядочків. Уже цієї резинки п'ять на два. Я обов'язково кругом поставлю, що я не дуже підготувалася і не взяла маркерочки. Так, е, процесом, скажу, що в'яжу із пряжі Alize Lana Gold Fine номер двадцять дев'ять. Так, другим моїм процесом буде берет. Це також в мене замовлення, тому е, <laughs> бажаю кубику випадати номером два. Е, так, це також пряжа Alize Lana Gold Fine, у неї там великий номер, щось в мене тут етикетка одвалилася. Так, другий процес. Третім процес, третім номером це будуть мої ось коврики. Е, да, що я показую, навіть то, що <laughs> зв'язаний, вибачте. Так, зараз цей дов'язаний коврик я виймаю. Я вже не показую. Вибачте. Так, оці мої коврики. Це я дов'яжу і оці десять маленькі буду просувати. Вибачте за шуми, тому що в мене тут котики розбігалися. Так, це три. Так, четвертим процесом буде ось цей светрик. Я його вже показувала, я його вже в'язала, це на благочинність. З чого він в'яжеться, вам не скажу, там було багато ниток, більше було білих, чим якихось кольорових, тому я вже тут, <laughs> цей смугастик в мене виходить, я вже тут що можу ліплю, що в мене є які нитки, залишки були також цих білих я розділила на дві частини, щоб якось рівномірно вив'язувати. Тому тут в мене вже зв'язаний один рукавчик, тут тілко ще не дов'язане, і отут набрані петлі на цьому рукаву, і мені його потрібно в'язати. Сюди навіть під'єднана ниточка. Ага, не під'єднана, ні, під'єднана ниточка, і я ось буду в'язати цей рукавчик. Поставлю так, звичайно, маркерочки, щось я геть за маркерочки забула їх взяти. Але я думаю, ви мені повірите, я обов'язково ці маркерочки тут кругом поставлю. Так, це процес номер чотири. Так, процесом номер п'ять буде отака жилеточка. Ця жилеточка також в'язалася, це якісь нитки акрил, але вони такі дуже товсті. Це донька мені купляла їх дуже-дуже багато років назад в А Т Б Миколаєві, вона там навчалась і працювала. Е, і я з них, в мене їх було багато, я з них в'язала мамі кофту таку, їй сподобались ці нитки, що вони яскраві, вона, звичайно, вдома в ній ходить. Е, а з залишків я в'язала жилетки. І, да, одну жилеточку я, по-моєму, зв'язала, а це залишилося, я щось її почина, почала, це дитяча жилетка, не знаю на який розмір, це просто на благочинність. Розмір <laughs> завжди знайдуть кому надіти. І тут мені залишилося буквально, це вже, мабуть, перед і дов'язане, можливо, ще і ні. І залишилася ось спинка. І щось я чи забула за неї, не знаю, це вона знайшла, думаю, потрібно дов'язати. Тому п'ятим процесом буде оця жилеточка, яку мені обов'язково потрібно дов'язати. У мене тут залишилось зовсім мало пряжі, але в мене ще десь є моточок отакої кольорової. Думаю, що обов'язково я її дов'яжу, якщо буде випадати такий кубик. Так, це буде п'ятий. І шостим моїм процесом буде <laughs> оцей светрик чи джемперок для моєї донечки старшої, який вже в'яжеться, мабуть, три роки, і все щось він не може зв'язатися, але і розпускатися не хочеться. Він на неї хорошо сідає, і я, але я щось, все щось він мені як зупинився, так я його е, почала в'язати, так він мені зайшов спочатку. Так, вона веду трошки камеру. Оця кокетка, вона в'язала звідси, набирались петлі, в'язалась до горловинки, горловинка вже оброблена, все. І вниз потрібно вив'язати оце тіло і зв'язати рукавчики. І щось мене зовсім тормознуло. В'язала я тут на спицях три, я навіть забула, на яких спицях я її в'язала, <laughs> потім шукала старі відео, подивитися.
І знайшла, що спиці номер три, тому шостим процесом буде цей светрик, і дуже-дуже сподіваюся, що я його просуну. Тому що дивлюся, в мене знову органайзери без спиць, де спиці не знаю, а вони, оказується, ось їх тут ціла куча, то держать, то держать, тут також щось на рукаві, внизу держать. А я думаю, де це мої спиці, де це мої спиці? І так, всього найкращого. І поїхали. Усіх вітаю. Сьогодні е, у нам випали кубики, це моє друге підключення, і сьогодні нам випали кубики номер два і номер три. Номером два це буде мій берет, і номером три це мої коврики. Що мені сьогодні вдасться пов'язати, я поки не знаю, але сподіваюся, що трішки й того, і того пов'яжу. І так, до скорих зустрічей, до нового до нового підключення я покажу вам, що ж у мене вийшло за сьогодні. Всіх щиро вітаю! Сьогодні вівторок. І знімаю я це коротеньке відео на роботі. Хочу сказати, що сьогодні кубик на сьогодні нам випав п'ятий, шостий процес. П'ятим процесом це була жилеточка дитяча, але я її не взяла пов'язати, так як не знайшла моточок ще один, на того не вистачить. Ну, я пошукаю і обов'язково жилеточку пов'яжу, ну, можливо, у день тиші. А сьогодні я буду просувати оцей шостий свій проект, це джемперочок для моєї донечки. І я взяла ниточку, щоб вам розказати, в'яжу я з пряжі Gazzal Baby Wool, тут в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів, і склад у неї сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашемір і сорок відсотків ланомеріна, мериносової шерсті. Дуже приємна ниточка, дуже гарно в'яжеться. В'яжу я на спицях номер три, тут, звичайно, два сімдесят п'ять, і десь немає номера третього ще моїх спиць, певно, ще десь є щось, що ті спиці держать, якийсь процес, і це мене підштовхує до того, що потрібно зробити ревізію в моїх роботах, що ще є, що потрібно дов'язати. І так, а зараз я переберу спиці із жилетки на цей джемперочок і буду в'язати. Я ось поставила розовенький маркерочок, це як мій старт, щоб було видно, що я в'яжу. І від нього вже будемо дивитися, що мені вдасться. І так, до скорих зустрічей, а я пов'яжу в обідній перерві на роботі. Пока-пока.
Обідня перерва. Використовую в своїх особистих цілях. Усіх щиро вітаю. Сьогодні середа, і ми з вами на проєкті Шалений... Ой, магічний кубик. І так, на сьогодні, на середу, Оленка кинула нам кубики, і випав нам кубик номер чотири і номер п'ять. Номер чотири випадав і вчора. Ой, вибачаюсь, номер п'ять вчора, п'ятий і шостий був. Номер п'ятий – це оця ж моя жилеточка дитяча, випадав і вчора, але я не могла знайти цього великого е, колобка, <laughs> щоб дов'язати е, цю жилеточку, тому сьогодні, певно, сам кубик велів її дов'язати. Сьогодні я буду дов'язувати цю жилеточку і, можливо, пов'яжу е, цього трошки дитячого джемперочка, як буду встигати. І так, до скорих зустрічей, а я пішла в'язати. Вітаю, друзі! Сьогодні вже четвер, і нам випав на сьогодні кубик номер три і кубик номер шість. І так, процесом номер три у мене коврики були. Минулого разу перший день, нам понеділок випадав вже процес номер три. Я взяла три розпочатих коврика. Ви пам'ятаєте, що я показувала, що в мене десять їх на різних там стадіях, одні менші, другі більші були. Я три коврики взяла, значно їх просунула, вони ще не закінчені, ні, але вже доволі таки добре пров'язані, тому я беру слідуючих три таких невеликих. У мене всі ті коврики закінчувались на такі обв'язки, можливо, пам'ятаєте. Беру ще три коврика і буду їх просувати, якщо буде така можливість. Так, і ще процес номер шість. Процес номер шість нам також випадав уже у вівторок. Я його навіть трішки пов'язала. Ось так, це небагато, але тут десять рядочків, навіть, можливо, і одинадцять. Ну, для того, що він в мене <laughs> залежаний, це так для нього гарні просування, тому що тут ниточка дуже тоненька, спиці номер три, по колу в'язати, петель таки доволі тут багато. Так, я ось поставила синенький маркерочок, це було минулого разу, це тепер, ну, побачу, скільки я за цей проект його просуну. І так, я в'язати, що в мене вийде сьогодні пов'язати, чи цей светрик, чи коврики, можливо, і то трішечки, і то, тому що минулого разу я також в'язала берет і не розраховувала на те, що мені ще вдасться пов'язати коврики, але все вдалося. Я вечірком засіла <laughs> і гарненько їх також просунула. І так, всім до скорих зустрічей, пока-пока.
Усіх вітаю! Сьогодні п'ятниця і я знімаю на роботі, знову взяла з собою роботу на роботу. І нам випали на сьогодні процеси номер один і номер два. На кінець-то, зрештою, <laughs> випав номер один, тому що він не випадав ні разу. Номер два випав вже другий раз. І оскільки я вже беретик свій дов'язала, ось так ось він в мене вийшов, ну він ще не попратий, ще да, навіть ниточка не одрізана. Ну, про це, детальніше про нього я розповім вам вже в неділю. А зараз я вам покажу, що ж я буду в'язати під номером один. А під номером один у мене жилет ось цей. І я його ставила першим номером, думала, що ну, буває так, що номер один випадає декілька разів. Але так склалося, що не склалося, тому е, буду його хоч трішечки пов'яжу сьогодні. У мене ось стоїть маркерочок, який показує е, кінець мого в'язання, і я буду, те, що я буду починати сьогодні. А вже що в мене вийде, завтра в нас день тиші, і завтра можна пов'язати, попідтягувати всі процеси, які не приймали участь по тим чи іншим причинам. І в неділю я вам вже все розкажу і більш детальніше розкажу про кожен свій процес. І так, до зустрічі в неділю. Так, всім доброго дня! Сьогодні неділя і це моє заключне відео в цьому тижні Магічний кубик. Давайте разом ми з вами побачимо, що ж нам намагічив кубик і як мені вдалося виконати всі його завдання, і чи ви, вдалося щось виконати, чи вдалося продвинути мої проекти, чи щось закінчити. Зараз ми з вами все разом побачимо, мої просування. Для себе хочу сказати, що тиждень якби видався вдалим, я задоволена, <laughs> роботи зроблено немало, але, можливо, можна було більше, та все ж не вистачає часу. І так, давайте подивимося, що ж нам кубик давав на, завдавав на цій неділі. І так, перший процес. Це моя жилеточка, ну не моя, а ту, яку я в'яжу. Це жилетка, на кінець я знайшла свої спиці. Оказується, в мене ще там є в чому поритися, <laughs> щоб їх пошукати, номер три. І на кінець у мене два процеси на трічках переодягнені, і я тепер не перетягую з одного процесу на інший. Це моя жилетка. Вона випадала лише один раз в останній день. Я навіть подумала, що вона не випаде взагалі. Кубик не видасть цифру номер один. Ну ні, дякую все-таки кубику, що все-таки він згадав, що в нас ще є такий процес, і все-таки Е, дав нам циферку один. Е, ось я від цього маркерочка стільки пров'язала. Ем, я хочу сказати, що тако пров'язала достатньо, поки з мамою кожного дня розмовляю по телефону, одягаю навушники і в цей час в'яжу. І знаєте, так дуже <laughs> швидко в'яжеться. Е, дивіться, як воно виходить з виворотньої сторони. І ви знаєте, мені так подобається, як воно це з виворотньої сторони виходить, що я навіть подумаю зробити цю сторону лицевою. Оскільки в мене тут іде набір петель, італійський набір еластичний, то тут не видно, де тут виворотня сторона, а де лицева. І мені так подобається, що виходить резинкою з виворотньої сторони, що я навіть подумаю спитати доньку і зробити на лице цю сторону. Це вона замовляла для свого чоловіка. І що я хочу сказати? Мій тато, коли в'язав в молодості, ну, багато хто знає, вже про це розказував, що мій тато в'язав і багато, багато чого, і мені, мене обв'язував, коли я вчилася в училищі, жилетки, там шапки, рукавички, перчатки, все це він уміг, носки, там все. І дітям моїм навіть в'язав слідочки, і жилетки, і все. Ну, зараз просто вже він в поважному віці, і тому вже погано бачить, і та вже й руки не слухаються. І я пам'ятаю, що він весь час на лицеву сторону робив оцю. Я ще думала, чому він оцю виворотню сторону робить на лице. А тепер мені також більше подобається ця сторона лицевою, чим, чим ця. Так, зараз бачу, що погублю спиці. І так, просування мої непогані. Я думаю, тут десять сантиметрів є, не взяла сантиметр, щоб міряти. Ну, я задоволена. Все, ми просуваємося в правильному напрямку і все добре. Так, другим процесом у нас, у мене це берет, також на замовлення, він випадав два рази, першого і останнього дня тижня. Берет я дов'язала, це я просто не відрізала ще ниточку, він, звичайно, ще не попратий нічого. Ну, це я приміряла його на себе, робила такі ем, фотографії технічні для того, щоб відправити, спитати, чи достатньо оцієї ширини цього денця, чи достатньо цієї резиночки, всього такого. І закрила я тут з накидом. Воно, вроді, дивишся, неначе так і не дуже гарно виглядає, але коли одягаєш, воно розтягається і, очень, і дуже так непогано виглядає на голові. Ну, мені завжди не, взагалі не дуже йдуть головні убори, тому я нічого не можу сказати, <laughs> як він вийшов. На, на роботі приміряла, колега каже, що дуже класно вийшло, донька теж. І замовниця сказала, що все нормально, її все влаштовує. Тому я буду закривати тут дирочку, ховати ниточки, прати і це все відправляти.
Так, в мене цей другий процес завершений, ну тільки що не поховані кінчики. Це вже як готова робота, будемо вважати. Так, процес номер три — це були мої коврики для З С У. Коврики-піддупнички, як дівчатка написали. Так, в мене було їх розпочато десять штучок. Я щось не всі донесла, напевно, взяла тільки ті, що були в роботі. Так, в мене було їх розпочато десять штучок, навіть одинадцять. Один був розпочатий ще на тижні стартів, коли я завершила попередній, який розпочинала, і розпочала ще один. Тому їх було одинадцять, десять маленьких і один такий був величенький. І, і вони випадали також два рази. Випадав третій проєкт, по-моєму. Да, також випадав два рази. І що ж в мене вийшло? Так, у мене вийшло ось о два готових уже коврики. Ось один і другий готовий. Цей ось вже на стадії завершення. Тут ще один рядочок, певно, закінчилися ці канатики, потрібно було нав'язати. Ще один рядочок, тут він також буде готовий. І в цьому, певно, два рядочка, де ще потрібно якимось світленьким і ще темненьким завершити. І два ось коврички на такій стадії. Я думала, що мені вдасться завершити всі десять ковриків. Ну ні, але я хочу сказати, що в мене вже є три готових коврики, один майже готовий. І якщо я дов'яжу навіть ті, що це продвинуті, це буде дуже добре, так як на цій неділі, поки волонтер не їде, ну, не заїжджає до нас, тому я думаю, що я встигну. Якщо встигну зв'язати навіть більше, зроблю таке коротеньке відео і покажу, що я відправляю. І так, прибираю я свої коврики. Так, так, так. Четвертим процесом у мене був дитячий светрик. Це оцей светрик. Хочу вам сказати, що е, тут і роботи не стільки там багато, і спиці четвірка, але ж я тут пров'язала один рядочок чи два і зупинилась, тому що тут потрібно приєднувати цю голубу ниточку. Це чому я зупинилась? Тому що я вже не пам'ятаю, як мені цей рукав, тут йдуть збавляння ось по рукаву. І це треба сісти, розібратися, перерахувати петлі, скільки тут на рукаві їх е, потрібно, тому що, тому що тут ідуть збавляння спочатку, е, ось іде такий клинчик. А я вже не пам'ятаю, як і це треба просто потрібно приділити увагу, сісти і пересчитати петлі, наскільки я маю вийти, тому що я вже взагалі не, по, не пам'ятаю, що я давненько його в'язала. І ну, це я візьмуся, певно, на тижні визволення, сяду, розберуся і, можливо, навіть і визволю і цей проект від, від <laughs> спиці, спиці від нього. І буде готова робота, тому що я планую відправляти посилочку на Одесу, там для З С У дещо, і хочу відправити ці дитячі е, також речі.
І думаю, що я його дов'яжу на тижні визволення. І так, цей процес навіть один рядочок, це максимум, що я його продвинула. Так, п'ятим процесом у мене була дитяча жилеточка. Отака оця кольорова, яскрава. Жилеточку я дов'язала. Одне, що ви подивіться, що тут робиться. Тут куча-куча ниточок, і це все треба поховати. Це моє нелюбиме заняття – ховати ці ниточки, але ж, ну що зробиш? І в'язала я її, ось в мене стояв маркерочок тут, оце скільки я пров'язала, і ось спереду тут чуть було більше, але я маркерочки також поставила, щоб було видно. І того жилеточка готова. Тут потрібно пришити пуговички, поховати кінчики і попрати цю жилеточку. І також вона поїде разом з цим светриком. Так, це теж готова робота, будемо вважати. Так, і останнім процесом це був оцей такий <clears throat> светрик для моєї донечки. І що ж мені вдалося? Хочу сказати, що мені таки вдалося його пов'язати. Ось від розового маркерочка, він також випадав два рази цей процес. Від розового маркерочка я перший день пров'язала, і від синенького оце пров'язала другий. Ну, тут немає десять сантиметрів, але тут дуже тоненька ниточка спиці номер три, не наче вони і не тоненькі, але хочу сказати, що таки цей процесик здвинувся з місця, і чому я дуже, чим я дуже задоволена, просто мені потрібно його приміряти, тому, тому що донька в мене не любить длінні светрики, вона так тільки ем, чуть трішки нижче там пояса, щоб він їй не завертався, нікуди не душив, щоб його не потрібно було нікуди запрятувати. Тому мені потрібно на неї приміряти, а вона була зайнята весь час, коли я могла, <laughs> коли я була зайнята, вона була вільна, якось не, не співпали ми трішки. І тому е, вона приміряє, я подивлюсь, скільки мені ще потрібно в'язати вниз, потім візьмуся за рукавчики. І дуже сподіваюся, що, можливо, на визволеній спиці я також його трошки пов'яжу. Но я не буду багато планувати брати на ви... цей тиждень, тому що, ну, тому що коли розпиляєшся на багато процесів, мало дов'язується. Візьму декілька, буду старатися їх просувати, тому що мені ще й жилетку просувати. І так, отакі мої <laughs> просування, отакі мої дві готові роботи. Мої коврики, я вже не буду їх в кадр вносити, тому що вони дуже великі. Я хочу сказати, що я вдячна всій компанії наших дівчаток, посиланнячка на які я залишу під відео. Дякую організатору Оленки Буганової за цей чудовий проект і дякую кубикам за те, що він нам дав такі завдання і випала можливість це нам все продвинути. І так, до скорих зустрічей на наступному магічному кубику в наступному місяці. А з вами ми побачимося на тижні визволення спиць та гачків. До побачення!